Російські військові та окупаційна влада масово затримують людей на тимчасово окупованих територіях України. Від початку Великої війни МІПЛ ідентифікувала понад півтори тисячі цивільних українців, яких незаконно утримує Російська Федерація. Однак ця цифра в рази більша. Спробуємо пояснити, як і чому росіяни викрадають українців. Причина перша – ув'язнити людей, здатних чинити опір. Найперше після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російські військові полювали на активістів. Пам'ятаєте надихаючі відео з Херсона, з Мелітополя чи з Куп'янська? На них люди з українськими прапорами йшли проти російських танків. Окупанти вистежували їх і затримували просто на вулицях. Далі під прицілом опинилися військові у відставці, учасники антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, діючі та колишні правоохоронці. Якщо когось із них окупанти знайти не могли, у заручники брали їхні родини. У Херсонському ізоляторі тимчасового тримання були цілі камери з родичів колишніх атовців та діючих військових Збройних сил України. Їм обіцяли свободу лише за однієї умови – той, кого шукають, має здатися і сісти замість них. Причина друга – залякати цивільне населення. Намагаючись посилити свою владу на окупованих територіях, росіяни схиляють їхніх жителів до співпраці. На роль колаборантів, зокрема, шукають державних службовців, лікарів, учителів, журналістів або священників, тобто представників тих професій, які активно комунікують із населенням. На них покладають обов'язок розповсюджувати російську пропаганду, стежити за настроями громади, здавати окупантам тих, хто веде партизанську діяльність. Якщо людина відмовляється співпрацювати, її викрадають і утримують у неволі. Серед методів примусу росіяни використовують тортури, б'ють, у тому числі електричним струмом, мордують голодом і спрагою. Терор місцевого населення посилився, щойно на окупованих територіях почали вбивати колаборантів. Окупанти взялися шукати зрадників серед місцевого населення, затримували всіх підряд. Людей звинувачують у коригуванні вогню навіть за те, що вікна їхніх осель виходять на важливі для росіян об'єкти. Так званих шпигунів, диверсантів та коригувальників з числа місцевого населення росіяни піддають жорстоким тортурам. Після безкінечних допитів людина ладна зізнатися в будь-чому. Причина третя – приховати цінних свідків воєнних злочинів. Вбивати цивільне населення, обстрілювати цивільні об'єкти інфраструктури, викрадати місцевих жителів, катувати людей і без згоди вивозити їх до Російської Федерації – все це воєнні злочини, які росіяни вчиняють на окупованих територіях України. До цієї системної політики Росії причетні тисячі її громадян, від найвищого політичного і військового керівництва до звичайних солдатів, які виконують злочинні накази. Кожен викрадений цивільний – цінний свідок злочинів росіян. Утримуючи їх у в'язницях, Росія намагається приховати свої злочини та уникнути покарання.
Причина четверта – сформувати обмінний фонд. З викрадених цивільних росіяни формують обмінний фонд, сподіваючись обміняти цих людей на своїх військовополонених. Однак це протизаконно, оскільки військових можна міняти виключно на військових. Якщо ж російських армійців обмінювати на цивільних українців, то це стимулюватиме окупантів викрадати все більше і більше мирних жителів України. Наразі правових механізмів звільнення цивільних не існує. Росія зобов'язана відпустити їх без жодних умов. Натомість вона грубо порушує міжнародне гуманітарне право і незаконно утримує в неволі тисячі українців, про долю яких нічого не відомо. У наступних відео ми розкажемо, де Росія утримує цивільних українців та як їх вивозять до Російської Федерації. Підписуйтесь на канал МІПЛ, аби нічого не пропустити.